Володя, ми зараз куди приїхали? Будь ласка, розкажи. Я бачу соняшник, сьогодні на дворі 14 вересня. Да, і серпня, вибач, 14 серпня, і він майже тут десикацію не робили, да?
Серпня, Ні, тут десикацію не робили і робити не будемо. Значить, це поле. Поле сіялось два сроки. Так вийшло. Значить, перший срок це 30 квітня. Далі ви бачите більш темний соняшник. А оце тут, де рядом, це тут був пропуск, так вийшло, і він посіявся 27 травня. І бачите, на сьогоднішній день він майже, майже готовий. Тут був розрив між раннім посівом і пізнім посівом, але він догнав. Догнав, і розрив збирання буде тиждень. Тому я не роблю десикацію, зачікую другий срок, і він зробиться. І він буде збиратися разом. Далі, отут міждурядка тут була на 1,40 м, того що тут у мене проходить вивчення на насінневу продуктивність. У мене зроблено на різні міжряддя і різні норми висіва три локації. В трьох різних локаціях я буду збирати інформацію по синельниковському ультраранньому. За синельниківський ультраранній треба зазначити, що є така у мене, тобто є філософія отримання другого врожаю. Не завжди це виходить, не завжди умови нам сприяють, але є дуже гарна така можливість отримати два врожаю. Я вважаю, це гарна тема, гарна ідея, і це не виснажує землю. А ми маємо живі корені, ми маємо зелену рослину, яка може використовуватись або стати як сидеральна культура, або все ж таки отримати товарну продукцію. Це економіка, і земля в нашому форматі, як люди кажуть, повинна відпочивати. Для цього їй, ну, земля не любить відпочивання, пустоти і коли ми її залишаємо голу. Другий момент — це такий соняшник-рятівник, чого я ним займаюся, це на пересіви і коли ми робимо пізні посіви. Це дає змогу обробити поле, уйти від бур'яна і на таких більш, скажімо так, проблемних полях получити нормальний, адекватний урожай. Тому всім, хто хоче отримати другий урожай, чи пізній, чи якимось чином, я вважаю, що треба заздалегідь поспілкуватись, вложити це у себе і тоді вже впроваджувати. А я з радістю поділюсь всією інформацією, всіми наробками, які в мене є, яку я збираю по всій Україні.
Володя, скажи, будь ласка, я тут бачу от на соняшнику тут всередині є от шматок, де міжряддя скільки? Майже метр 40.
Метр 40. Метр 40, да, через рядок.
А що це за...
Дивіться, по-перше, сразу скажу, що я не дуже люблю наднизькі норми висіва, але ними сію. Чого? Тому що я займаюся насінництвом, я займаюся селекцією, іноді просто немає матеріалу і треба з маленької кучки розмножити. І тут також проводили досліди. А крім всього прочого, ми використовуємо бінарні посіви, мені дуже подобається філософія бінарів. І тут було посіяно на метр 40 соняшник, а в міжрядки повинна була бути диня. Але у нас дуже сухо, і якщо соняшник іще хоч якся вистрелив, тут був пізній посів, 27 травня, основне поле було посіяно 30-го, а тут було 27-го. Вийшов просів, і ми зразу вирішили дослід зробити. І дині вже не хватило зійти. І, як бачите, дині нема, але соняшник на метр 40 він також набагато кращий, аніж він іде. Те, що мені цікаво, це маса тисячі, якісне насіння, тому тут виглядає так.
Ну, ти залишив простір для бур'янів
Да, виходить, от декілька разів мені кажуть, що можна так робити, але в мене у ці міжрядки на метр 40 завжди забур'янюються. І я вважаю, що коли там буде інша культура, така як соя, я пробував і я захотів баштан, якби він зійшов, то він не дасть, він буде конкурувати. Ідея була така, щоб він заложив усе міждуряддя баштаном і не дав розвитку бур'янам. До речі, бур'ян тут не розвивався на перших етапах, а почав розвиватись уже на момент цвітіння. Я його вже ніяк, да, ну, вже як почав цвісти, пішов бур'ян.
достигання.
Тобто ми вже нічим його не заберемо. Є геліантекс, дуже класний, дієвий, але тут нічого не вносилось.
Ну, я бачу тут, <clears throat> я бачу, і шкідники тут попрацювали.
Да, шкідники тут працювали, але вже були в останній період, і я вирішив їх не трогати, совку.
Совка побила так.
І друге питання, тут це був перший соняшник, який ніде нічого не було соняшника, тільки в мене. І тут дуже було багато горобців. І я думаю, що горобці два мінуса, мінус на мінус дали плюс. Тобто горобці перейшли з соняшника і пішли їсти совку.
Ага.
Того, що я
Біологічний інсектицид.
прийшов через 4 дня, і совки тут немає.
Ага.
Вона не вспіла окуклитися, десь вона ділася.
Ага.
Вот. І, до речі, зараз нема ні горобців, ні совки вже. Тобто в інших полях є ці, вони вже розсредоточились.
Ага.
І дуже хотів іще сказати за філософію посівів, ранніх посівів ультрараннього соняшника. Чого це важливо? Це важливо, тут був ранній посів, не так вийшло, то що було холодно і дуже довго ми отримували сходи, дуже тяжкий рік. Але якщо це ми кажемо за степ України, за Такий південь, да, це такі як Одеса, Херсон, Запоріжжя, там, де у нас дуже обмаль вологи і йде різке швидке наростання температур, там уже посівна починається з 1-10 квітня.
Стандартний рік. Да.
За умови, що ми 10-го сіємо, а 20-го отримуємо сходи, то ми вже виходить десь в перших числах червня ми отримуємо цвітіння. І це найкритичний період. Я 10 разів це повторю. 2 тижні до цвітіння, 2 тижні після цвітіння — це є критичний період для любої культури. І для того, щоб не попали під жорсткий запал, який би потенціал не був, 50-40 центнерів. Ми розуміємо, що високопотенціальний соняшник може дати більше, але у нас до 2 тонн ми отримуємо. Якщо ми отримуємо тонну і в нас все згорає, і на ультрараннє ми отримуємо 1,5 тони, це дуже гарно. І я кажу, що якусь невеличку кількість в жарких регіонах ми сіємо рано, ультрараннього, отримуємо ранні, і ми отримуємо гарний, ми йдемо далі, ми отримуємо гарний попередник. Тобто в кінець липня в нас вже буде збирання, в нас вже з поля нічого не йде. І до посіву пшениці залишається якийсь місяць, і це дуже гарно буде, ну, з основи, якщо це традиційна система обробітку ґрунту. Якщо no-till, ми можемо чимось розбавити, і соняшник буде непоганим попередником для рапса. Чого? Того, що ріпак і соняшник, там є загальні хвороби, але соняшник, по соняшнику завжди, мене аграрії зрозуміють, завжди земля більш пухка, аніж після пшениці. Тому посіять в ці сроки буде гарніше ним. Ну, тобто є ідеї, і перше-наперше це ми можемо отримати більший врожай. Да, це смішний врожай, по 1,5-2 тони. Хто знаходиться в більш вологих регіонах, це смішно, але для нас це є актуальним. А це соняшник. Це соняшник синельниківський ультраранній. Він також є. Ви бачите, як він зроблений. Тобто він стоїть на палетах, все як треба, запалетірований пленкою, і він знаходиться в достойному виді. Я чого кажу, то що я для себе цього не... Ну, для мене це так само собою розуміється, але люди побачили склад, ми знімали відео і почали задавати питання: о, класно, у вас такий склад. Да, у нас склад, все як положено, це не звичайний склад, це не мій склад, на жаль, я б хотів би мати такий склад. Це логістичний центр, де зберігаються декілька компаній. Тобто і це ліцензійний склад, в якому тримаємо і хімію, і СЗР, тобто все як треба. Тобто в нас все по насінню на вищій якості, все знаходиться, все зберігається. Ось такі у нас, як завжди, ось воно так все лежить, воно все йде з штабелями, є проходи. Чого це дуже важливо? Ось отут ці палети для чого? Для того, щоб насіння дихало. Є таке питання, щоб дихало, щоб проходили ці. Тут в цьому складі проводиться все, що треба, газація і все інше. Тобто виконуються всі норми зберігання по складським приміщенням.
Також, використовує нагоду, хочу розказати за соняшник, який в мене є. Це соняшники від компанії Агроритм, Бамонт, Альдазор і Рекольт. Рекольт – це ексклюзивний гібрид, який компанія Агроритм надає право продажу саме мені для середи Володимира. Ми працюємо з цією компанією дуже тісно і дуже давно, більше 10 років. Дуже класний адаптивний гібрид. Це не мого виробництва, але в мене повні права дистриб'юції. До речі, якщо ті вже, які у всіх на слугу Альдазор Бамонт, також ви можете в мене їх купувати. Ціни будуть ті ж самі, що і у компанії виробника, і логістика, ви бачите, які в нас складські приміщення, все по логістиці, все доступно. В мене склади це меліоративне, Синельникове, в двох точках все знаходиться. Звертайтесь.